Сьогодні хотів би е, поговорити про мою аптечку, що до неї входить, значить, засоби захисту рослин, е, підживки різні, антистрес, але перед цим хотів би зайти на клері, е, показати, е, як себе почуває клері на даний момент. Ну, є така ситуація. Ситуація ця не критична, вона неізбіжна, вона буде сто процентів. Щоб так сильно, сильно, незамітно, незамітно на неї. Але якщо так походить, попридивлятися, є присутні містами, ну, якось тільки що стояв, перед тим як відео запустити, як будто багато бачив. Зараз щось пройшовся і не бачив. Але менше з тим. Все ж таки, о, є ситуація, значить, е, це пок... О, ще краще. Ось оця ситуація, значить, це сіра гниль. Ось оце початок сірої гнилі. Покрасніння самого стебла, е, отак під, е, прикорнене, при, під прикореневою зоною. Е, це ще спасаєма ситуація з самою природою. Тобто зараз, якщо після двох днів пройде дощ, е, потім вискочить сонечко, е, сонечко, я тут все зачистив. І після того, як все це зачистив, сюди буде попадати і вітер гулятиме, все сушитиме, і сонечко попадатиме, випалюватиме е, сіру гниль. Тобто сама сіра гниль у другій своїй фазі після покрасніння починає вже покриватися е, такою мочалочкою, е, ну, гниль. Е, я думаю, багато хто в курсі, що це таке, е, як вона сама по собі виглядає. От як вона вже е, в другій в своїй фазі, вже повній, як буде, е, і тоді вона сонечком випікатиметься. Так що я думаю, я надіюся, що всі мої старання е, з ручними зачистками не пройдуть даремно, і сонечко, і природа справиться, вітере, вітерець, все це буде в порядку. Але щас, зараз сама ягода трішки водички. Для клері це не дуже жахливо. Це для Азії, там в мене Азія, для Азії це ужас ужасний. Для клері, клері таке переборить. Я дуже надіюся, що дуже мало буде потерь.
Ось сіра гниль. Значить, покрасніння стебла в первій своїй фазі виглядає так. Я надіюся, що е, сонечко з цим всім вправиться. Тому що е, справиться по факту може тут тільки свіч і сонце. Надіємося тільки на сонце, бо то що свічем обробляти не буду. Ось в такому вигляді зараз в мене клері. Біла ягода. Червоніє потихеньку. Я ще жодної е, не куштував. Сонця не було, немає смислу. Є такі червоні. Е, зривати їх для того. Ну, от в калюшки лежить, да, ситуація. В калюшки лежить. Ну, це так собі. Е, двохрядка. Трішки є свої. От дві каплі лежить. Ось дві каплі лежить. Ось оце дві каплі. І тут та калюшка. Є свої недоліки з двохрядкою. Е, на другому об'єкті в мене однорядка. Переходитиму на однорядку. Е, буду займатися тепер однорядкою. У мене отакі бахіли. Пересуваюся. Сьогодні приїхав гуляючи, навожу в себе тут порядки. Це теплиця моїх батьків. В мене тут невеличкий такий куточок, там де всяка моя всячина. І ось я виставив всю свою аптечку для того, щоб перефасувати, дещо повикидати. Начну із хімічних обробок. Значить, е, завжди користуюся, в мене одна і та сама карта. Це в мене, якщо почати із ранньої весни, це в мене курзат. Спочатку я працюю е, трьома відсотками, потім один відсоток я працюю, е, суміш концентрую. Курзатом відпрацював, е, це е, курзат, це е, оксид міді. Потім переходжу вже на Ридоміл Голд. Е, Висчитую приблизно, щоб в мене було, опрацьовую Ридомілом всю ділянку за один раз. Середні, пізні сорти, ранні сорти. Вираховую, щоб плодоношення в мене клері було не раніше, ніж сорок днів. сорок-сорок п'ять днів. У срок виходу Ридоміл Голд тридцять днів, по деяким, значить, даним сорок днів. Я стараюся, по можливості й більше, п'ятдесят днів. Як виходить? В цьому в мене році виходить сорок п'ять п'ятдесят днів виход препарату. Вертімек. Обов'язково вертімек, працюю ним, все, більше ніяких, ніякої хімії, весняного внесення, більше нічого не роблю.
Ніяких, ніяких актеліків і всіх остальних, тому що е, працюю по мінімальній карті хімії, е, стараюся поменше її вносити. Потрібно ще додати сюди і актеліки, і ще деякі фунгіциди. Не додаю, з цим справляюся, ну отак, на грані йду, е, звичайно, так, на нервах постійно, але бачу в цьому якийсь смисл. Це в мене осіннє примінення антихрущ, це в мене осінню. Антикліщ Про, це дешеві такі препарати. Це в мене теж осінні, тому що в цьому році, ну, в прошло, в прошлому сезоні літом була в мене дуже сильна епідемія кліща, все скосило, купляв отакий антикліщ Про, він спрацював, спрацював більш-менш нормально. По антикліщу Про поганих відгуків немає, тобто працює. Свіч. Свіч лежить в мене три роки, рука в мене не піднімається його застосувати. Ну просто не можу застосувати. Я розумію, що це за препарат, але не можу застосувати його. Нехай лежить в мене під вопросом він, нехай лежить. Ще одне, вертімек, Ридоміл Голд і інші там Сингента, такі дорогі препарати повинно, ну я купляю тільки в офіційних представників. Заходжу на сайт Сингента і читаю, хто в них є офіційним представником, і в них купляю, бо е, подробок, підробок багато і стараюся отак відштовхуватися. Ну, тому що, допустим, антикліщ, то я купляю на офіційному сайті. Ну, з хімією ми завершили. Значить, біологія. Актофіт проти всіх видів шкідників і кліща, і тріпса в частності повинно бути обов'язково. Актоцид те ж саме, але інший діючий препарат. Так, актофіт маленький в мене залишився. І ось до біології я відніс теж йод. Йодом я працював, йод десять відсотків, описав його, розказав, для чого він потрібний там в своєму відео. По біології все. Ну, тут повинен бути ще там е, фітоспорин, е, значить, яким я теж працюю, але хотів би, в мене зараз його немає, працювати я ним е, в цьому році не збираюся, е, тому що дуже важкий препарат, дуже важко з ним працювати, має багато особливостей, е, це ми залишимо. Е, так, листові підкормки. От в мене такі листові підкормки.
Почнемо так. Е, мі- е, кальцій бор. Кальцій разом з бором. Е, це період е, наливу ягод, період цвітіння. Це я обробляю е, по цьому, по цвітові. Так, е, кислота. Це фосфорна кислота для підкислення е, ростворів, е, фосфорною пользуюся. Е, це ад'ювант, прилипач, розтікатель, е, тіон. Це я использую от в такому вигляді, ну, нормально працює собі. Мегафол обов'язково. Це обов'язково, без мегафола ніякі роботи, особливо весняні, не проводяться, стресові, значить, всі обробки тільки з мегафолом я роблю. Разом поставив такий концентрат п'ять п'ятнадцять, п'ять десять п'ятнадцять калійної формули. Це я спеціально тут поставив. Це я при заморозках обробляю разом для того, щоб азот, трішки витіснити азот із рослини е, калійною формулою. Е, Тут є теж антистресантні такі е, свойства має цей концентрат. І в парі я працюю ним для от заморозків. Це я захищаюся так. Значить, плантофоли. Е, плантофоли. Початок плантофолу у мене тут десять п'ятдесят чотири десять. По листу я працюю. У мене є ще Яра Крісталон тринадцять сорок тринадцять, теж такий сама варіація приблизно. Працюю на початку, потім плантофол три двадцятки в такому вигляді. Потім переходжу на п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, це коли вже йде налив ягоди, тільки зав'язується ягода, переходжу на неї. І вже коли ягода вже наливається, от в такому вигляді нуль двадцять п'ять п'ятдесят. Всі оці обробки — це однократні обробки, тобто я не вношу їх там декілька разів, не працюю регулярно. Це для підтримання трусов. Це все. Також у нас партнер в цьому році взяв отакий залізо Брексіл Комбі. Тут макроелементи отакі багато. І фарілен. Фарілен — це хелат заліза, дуже якісний. Це, напевно, самий якісний хелат заліза, що зараз представлений на ринку. Дуже задоволений роботою фарілена. Якщо це оригінальний фарілен, він працює супер. По цьому все є. Хелат заліза десять літрів, це я даю в каплю, отаку велику каністру. Це в мене кислота азотна. Це я додаю в бакову суміш, в великі баки, е, куби добавляю азотну кислоту. Вона в мене вже закінчилася, закінчився хелат заліза. По цьому даю, значить, що в каплю даю. У мене тут три двадцятки, які я, ну, не зміг дати в цьому сезоні. Вже не дам, дам, можливо, по якійсь там при посадці в цьому році, якщо буду саджатися. Я надіюся, що буду саджатися. Значить, це Energy із амінокислотами, із борною бурштиновою кислотою, сірка, магній і весь список мікро- та макроелементів тут присутній. Судя по составу, дуже добрий, дуже якісний. Такий от комплексний підход від партнера. Значить, класична класика Яра. Яра по ціні е, стріляє дуже сильно, але е, значить, по отзивам, по моїм отзивам, по всім остальним отзивам дуже гарно працює. Кальциніт повинен бути сто відсотків. Е, значить, ну, спектр дії всім, я думаю, зрозуміло. Е, я описував, наскільки зміг описати це все. Е, кристалон, е, калійна формула. Е, хотів би тут кристалонів бачити, ну, ряд, але не зміг е, порахувати, що це економічно вигодно для мене. І взяв тільки для себе тринадцять десять тридцять вісім. Е, поки що так. Надіюся, в будущому в мене буде широка лінійка кристалона. Е, це є. Магній семиводний. Теж розказував, зачем потрібний. Значить, хелат заліза даю в каплю, магній даю в каплю, залізо це як вени в людини, магній це як кров. Можна і наоборот, там різниці нема. Якщо углублятися, це дуже така серйозна тема, можна і наоборот. Навіть може бути проблема в тому, що в ґрунті достатньо кількість, там, допустим, якогось там елемента, як калія, але рослина його не може в правильній формі там переробити, перегнати через себе. І для цього дається отакий, не забувається, комплекс роздільно. Магній і хелат заліза. Ще в мене був такий партнер, теж із лінійки Energy, фосфорної формули, давав два з половиною кілограми на десять тисяч рослин, ну це взагалі ні о чому. Ну, вніс я так, стараюся не давати багато, просто в період, в якийсь період вегетації е, я приблизно розумію, що рослина потребує певний елемент, який перевагає, переважає. Допустим, якщо це фосфорна калія, тобто фосфор я даю, розуміючи те, що ну, просто даю невеличку частинку е, того, що потребує на даний момент рослина. Так, ну, користуюся, це в нас такі апара- апаратура така серйозна, дуже серйозна. Користуюся таким, саме звичайне, саме китайське. Е, значить, якщо метра в мене два, звірююся постійно, приблизно розумію, яка в мене вода. Якщо один починає сходити з розуму, то я, ну, я зрозумію, що щось не так. Але е, приблизно стараюся, десь я розумію, що в нього є похибка там, але він показує орієнтир. Можна з цим працювати. Прекрасно, значить, P H-метр. Е, кожен сезон я... Тут в мене ще залишилося. Значить, це спеціальні такі порошочки, які продаються, дистильована вода. І з допомогою цього всього приладдя можна, е, можна калібрувати цей прибор. Можливо, калібрувати один раз на сезон, тому що ну, приблизно розумію свою воду, як вона себе там поводить, і теж для орієнтира підходить суперово. Значить, шістнадцятилітровий оприскувач. Дуже гарно мені подобається ця насадка. Мелкодисперсно вона розсіює. Для певних робіт вона підходить ідеально. Але коли вже великі самі по собі кущі, і коли треба попасти в центр куща, отака турбонасадка являється незамінімою. Цим я вношу в себе там на полі, там де в мене десять тисяч рослин, в мене там немає ніяких ні кубів, нічого, я підключаюся напряму в трасу, е, оцим шлангом підключаюся, регулюю подачу, тут є такий спеціальний регулятор, е, і ним регулюю подачу добрив. Е, ну, звичайно ж, бігаю по полю з єсіметром, е, беру е, аналізи, показники знімаю в певних точках, скільки воно розмішується, і регулюю ось цим регулятором, скільки мені подати концентрацію Самого, самої підкормки. Ну, баки для підкормки в мене виглядають так. Це два єврокуба, які з'єднані. В мене із скважини йде, ось іде труба. Нею я наливаю в єврокуби воду, вона в мене там відстаюється. Знизу у мене насосна станція і комп'ютер з клапанами, автоматика для поливу. Із клапанами, яка вже розподіляє позонно цей полив. Ну, вчора я намагався замити куби, позамивати їх, бо були такі болотисті. Ще домию. Так в мене з'єднується два єврокуби в один, і воно пішло вже там на розподілення. Оце пішло на насосну станцію, а вже насосна станція дає вже на колектор. Колектор, який вже розподіляє посекційно. Також це в мене із е, вода заходить із скважини. Напряму можу із скважини посекційно поливати. Просто звичайний полив робити.